Так, розпускаємо ваше волоссячко. Угу. Добре, пані Віра, скажіть, будь ласка, а скільки ви років ходите з такою вже зачіскою?
Все життя.
Все життя. Вона дуже тонке листок.
Дуже тонке.
60, ну то от, якщо не сьогодні, то коли? Якщо не сьогодні, то коли? Пані Віра, а ну скажіть, будь ласка, які у вас сьогодні емоції?
Дуже прекрасно.
Дуже прекрасні. А ви очікували, що ви така красуня?
Ні.
Скільки років?
Ну, 40, напевно.
40, так? Давайте зустрінемося через 40 років і знов змінимо вам зачіску. Добре?
Добре.